Всім привіт, друзі! Ви на каналі Укрбой, і, і сьогодні я, як ви бачите, на обнові в Вкради брейнрота. І зараз це вже кінець обнови, зараз вже двадцять два двадцять сім. І я зараз бу- буду відкривати лакі-блоки. У мене там на базі чотири лакі-блока. Чи три? А, да, чотири. Два тако лакі-блока. Е, Один брейнрот бог лакі-блок і один е, адмін лакі-блок. Блін, вибачте за авторські права. Просто зробив більше звука, може, хтось крутий вийде. Коротше, відкриваю перший лакіблок. Тако лакіблок. З бафом тако. Золотий. Хто мені випаде? Блін, ну я думав. Ладно, ну. Наполовину говно, наполовину непогано. Тепер звичайно тако лакіблок. Кататіно тако, то теж не дуже добре. Тепер адмін лакі. Ой, який адмін? Адмін буде далі. Брейнрот бога. Брейнрот бог лакі блок. А чи... Так, стоп. Чого воно не перегорнулося далі? Там же воно мало. Ну і останній лакі блок, адмінський лакі блок. Лакукурача. І Алесіо. Ну добре, всім до побачення.